Індукція чи газ, що вб'є твій борщ? Сьогодні розберемося. Раніше був дуже простий вибір: чай з лимоном або чай з малиною. А зараз індукція або газ. Деякі однозначно вибирають індукцію, деякі однозначно обирають газ, а деякі взагалі не знають, що обрати. Зараз я вам допоможу. Індукція або газ – це не просто тип варильної поверхні, це твій стиль життя, це війна поколінь, це кулінарний бій за майбутнє твоєї кухні. Уяви, ти кладеш кастрюлю, і вона миттєво гріється. Просто ф'ють, і кастрюля вже кипить. Але є одне але, ну як завжди. Під індукцію потрібна спеціальна посуда. Посуда з металевим дном. Тобто ми купуємо індукцію, і якщо у нас не було ніколи індукції, ми ще купуємо що? Правильно, ми купуємо посуд. Якщо ти не купиш посуд, ти не звариш ні борщ, ні гречку, ні шансу на життя в тебе не буде. Тому запишемо це в мінус. Газова варильня – це сила вогню і запах дитинства. Газова варильня – це як дід, який не довіряє Wi-Fi. Ти бачиш вогонь, ти відчуваєш владу. Тут все чесно. Горить – буде борщ, не горить – борщ не буде. На газовій плиті можна нагрівати, смажити, тушити, жарити, шкварити. Газова варильня не питає, в тебе сковорідка з магнітним дном, чи вона в тебе чугунна ще прабабці. Газова варильня просто працює. Є в тебе світло, вона працює, нема в тебе світла, вона працює, зробить тобі яєшню. Не працює вона тільки коли нема газу, але завжди можна купити газовий балон. Правильно? Правильно. Так, у нас вийшло 1-1. Ціна. Газ дешевше, індукція дорожче. Але в довгосрочній перспективі індукція трошечки переважує. Надійність. Газ простіший, індукція розумніша. Стиль. Індукція як Тесла, газ як старенький-старенький Мерседесик. Такий простенький, але дебелий. Висновки. Хочеш готувати – бери газову варильню. Хочеш, щоб плита замість тебе готувала – бери індукційну варильню. Хочеш, щоб було і стильно, і на всяк випадок можна було в форс-мажор готувати, бери комбіновану варильню, індукція плюс газ. Або рискни, поки в тебе не поїхав мозок від того, що ж тобі все-таки поставити. Підкидай монетку, поки вона буде крутитися, ти вже точно будеш знати, що ти хочеш купити.